До вашої уваги чергова масована атака українськими безпілотниками по території РФ. Пошкоджили поромну переправу в Керчі, горить нафтобаза в Краснодарському краї. І це ще не все. Путінська резиденція на Алтаї теж горить. Мене звати Олексій Соловйов, давайте далі докладно розбиратися, що до чого. І почнемо з того, що цієї ночі українські військові завдали удару ракетами, до речі, ATACMS по Керченській поромній переправі, яка наразі активно використовувалася росіянами для забезпечення свого угрупування військ у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Зазначається, що цей об'єкт прикривали найсучасніші російські засоби ППО, такі, наприклад, як «Панцир», «Тор», «Тріумф». Однак ракети, які запустили Збройні сили України, успішно подолали так званий новітній повітряний щит окупантів. Внаслідок удару суттєвих пошкоджень зазнали два пороми, які, до речі, здійснювали як залізничні перевезення, так і автомобільні. І один з них сів на мілину, чим заблокував функціонування всієї Керченської переправи. Таким чином, військову логістику окупантів на півострові суттєво підірвано. А також попередньо повідомляли, що в окупованому Криму пролунала серія вибухів. Кримський міст тимчасово закривали для руху автомобілів, що стало вже другим перекриттям за останню ніч. Про це в п'ятницю, 31 травня, повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Зокрема, вибухи були чутні і в Керчі. Очевидці повідомляли, що чули від 8-10 вибухів. Пізніше в керченських чатах з'явилася інформація про пожежу в порту Кавказ, що знаходиться в Краснодарському краї РФ. Місцеві журналісти повідомляють, що в порту Кавказ є нафтобаза, звідки надходить топливо для російських окупантів у Криму та на захоплених територіях Херсонських та Запорізьких областей. В Керченському порту була оголошена тривога з вимогою залишити територію порту. Пізніше про знищення нафтобази підтвердили і в Російській Федерації. Зазначається, що в ніч на 31 травня в Темрюцькому районі Краснодарського краю РФ сталася пожежа на нафтобазі після масованої атаки українських безпілотників. Місцева влада повідомляла, що відразу в кількох муніципалітетах краю було відбито масовану атаку безпілотників. Про це заявив губернатор регіону, а також видання РІА Новості, телеграм-канал «Кримський вітер» і телеграм-канал «Астра». Внаслідок атаки загорілося три цистерни з нафтопродуктами, а пожежі надали високу категорію складності. І це дуже влучний удар, адже з цієї бази постачалося паливо до російських окупантів в Криму та південного угрупування Херсонської та Запорізьких областей.
І це ще не все. На Алтаї загорілася резиденція Путіна. В неофіційній резиденції Путіна, розташованій на Алтаї, сталася пожежа, внаслідок якої одна з будівель майже повністю згоріла. Про це повідомляє видання «Сирена», опублікувавши фотографії з місця подій. Резиденцію замаскували під санітарно-курортний комплекс «Алтайське подвір'я», який належить «Газпрому». Вперше інформація про засекречене, до речі, будівництво санаторію з'явилася ще в 2010 році. Тоді місцеві російські опозиціонери неодноразово заявляли про зв'язок цього комплексу з главою Кремля. А в ЗМІ також повідомлялося, що на території комплексу знаходиться один із бункерів Путіна. До речі, саме там він міг перебувати під час пандемії COVID-19. І, схоже, на нас чекає ще більше приємних новин. Президент США Джо Байден таємно надав дозвіл Україні використовувати американську зброю для завдання ударів по Росії, але є маленький нюанс. Про це, до речі, повідомляє видання «Політико» із посиланням на джерела в адміністрації США. І такий крок є серйозною зміною, яка допоможе Україні краще захищатись. Але нюанс полягає в тому, що дозвіл розширюється лише на Харківську область. Тобто, згідно з інформацією, Байден дозволив завдавати ударів виключно в прикордонних з Харківською областю районах. Що стосується завдання ударів на великій відстані всередині Росії, то тут політика США в цьому плані вона не змінилася, тобто забороняється. Але, як ми бачимо, прогрес в цьому питанні він є. І Україна вже має дозвіл від деяких держав використовувати їхню зброю для ударів по території Росії. Нещодавно Канада надала такий дозвіл Україні, Швеція також не проти, Британія, яка була першою державою, хто дозволив бити по Росії британською зброєю. Тож віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України, тиснемо лайк, підписуємося на канал. До зустрічі!